Розкажіть, чим займається Д Ф Т Г і в чому особливість вашої роботи?
На початку повномасштабного вторгнення добровольчі формування територіальної громади, як правило, <clears throat> охороняли критичні об'єкти інфраструктури міста, будували блокпости на в'їздах, допомагали правоохоронцям чергувати по забезпеченню громадського порядку. То вже зараз наша основна задача – це чергування в створених нами мобільно-вогневих групах по виявленню та протидії Б П Л А типу «Шахед» та «Герань».
Скажіть, нещодавно ми бачили у Facebook пост, що ви закликаєте людей приєднувати- приєднуватись до вашої мобільної групи. Скажіть, будь ласка, чи багато охочих?
Дзвінків дуже багато було і повідомлень у різноманітних месенджерах. В першу чергу, звичайно, людей дивувало те, що у нас немає оплати праці, так як добровольці не отримують жодної оплати. Ми провели багато співбесід і додали до нашого добровольчого формування більше людей. Чому ми зробили цей добір? Тому що люди донатили нам на автомобілі, і в нас з'явилось більше автомобілів. Відповідно, ми можемо перекрити більшу ділянку, яка відведена нам для захисту неба Білої Церкви. Нам люди купили декілька автомобілів, і, зокрема, нещодавно білоцерківець, який довгий час живе вже за кордоном, придбав нам автомобіль. Це Андрій Сидоров. Його сім'я знаходиться в Білій Церкві, за що ми йому дуже вдячні, і тепер ми дійсно можемо створити ще більше мобільно-вогневих груп.
А в якому статусі зараз перебувають Д Ф Т Г та який у вас зв'язок із З С У?
Добровольці Д Ф Т Г мають контракт, зокрема з Д Ф Т Г, де закріплена взаємодія, обов'язки та соціальні гарантії. На основі профільного медичного огляду вони проходять психіатра-нарколога, отримують сертифікат на володіння і перевезення зброї. Добровольці територіальної оборони Д Ф Т Г не мають статусу військовослужбовців, вони є цивільними особами в складі воєнізованих підрозділів і виконують бойові розпорядження. Щодо взаємодії з З С У, то забезпечення Д Ф Т Г зброєю та боєприпасами здійснюється в загальній системі забезпечення З С У. Д Ф Т Г підпорядковані силам територіальної оборони України та під час виконання бойових завдань в мобільних вогневих групах підпорядковуються силам протиповітряної оборони.
А розкажіть нам ще про забезпечення, там волонтери, місцева влада, чим допомагають, чи не допомагають.
Звичайно, у нас є мінімальне забезпечення. Міська влада допомагає нам транспортом до місця несення безпосередньої служби під час чергувань, допомагають нам харчуванням, паливно-мастильними матеріалами, оплатою зв'язку через Starlink. От, решта нам допомагають і волонтери, і жителі міста Біла Церква. У нас відкрита банка для надходжень від людей, які донатять. От, і дуже дякуємо і просимо людей ставитись до цього з розумінням, тому що це наше білоцерківське небо, і це десь е, конкретно тут, а не далеко. Тому просили б допомагати і надалі.
Угу. І розкажіть нам, чим ви найбільше пишаєтесь за роки служби, за роки цієї роботи?
Е, ну, в першу чергу, е, пишаємося ми нашими результатами по збиттю ворожих цілей, це раз. По-друге, що пишаємось тим, що у нас дуже добрий колектив, і він різноманітний, це вже велика сім'я, велика родина. І вдячні, що люди і розуміють, і допомагають нам. І не хотів би говорити про кількість збитих цілей, але насправді нам є чим пишатись.
Угу. І розкажіть нам про своїх колег-побратимів. Хто вони в цивільному житті, що їх мотивує виходити і захищати небо і сон білоцерківців?
Люди, я повторюсь, у нас дуже різні, і дуже приємно, що у нас і жіноча складова присутня. Ці дівчата і жінки, вони на рівні з чоловіками володіють всіма видами озброєння і несуть повноцінне чергування. Серед нашого колективу є як підприємці, так і люди вже дорослого віку, пенсіонери, є звичайні службовці. І особисто, наприклад, я за освітою юрист і двадцять років є рієлтором, займаюся нерухомістю в Білій Церкві. Тому контингент у нас дуже різний. Є молодий хлопець, якому двадцять два роки, і він вже командир групи мобільної.
Угу. І ми б хотіли, щоб ви ще пояснили от дійсно людям, чому е, важливо донатити.
В першу чергу я хочу сказати, що от забезпечення від місцевої влади, воно є не в тому обсязі, якому хотілося би. Зараз ми маємо, наприклад, літню форму, чим вдіти наших людей на зиму поки що немає. Але це питання піднімалось неоднократно. У нас є потреби на обслуговування той же техніки автомобільної, на яке нам ніхто нічого не виділяє. Ось останній автомобіль, який ми забирали благодаря Андрію Сидорову з Польщі, так само з грошей, які надонатили люди нам на карту, ми оплачували його доставку сюди, людина виїжджала.
е, проїзд і таке інше. Є багато потреб, які е, тимчасові, і треба їх е, закривати, і люди нам в цьому допомагають, без цього ніяк. Тому і звертаючись до влади, хотілося б, щоб вони е, на нас звертали увагу і приділяли нам максимум зусиль для того, щоб ми були забезпечені, тому що дійсно та ділянка неба, яка закріплена за нами Збройними силами України, ми гідно несемо ці чергування і дякую білоцерківцям, які підтримують.
І от на кінець, що б ви ще передали е, цим білоцерківцям?
В першу чергу не нехтувати тривогами, тому що підбитий нами шахед може впасти як в полі, так і розірватись в небі за містом, а може й долетіти до житлових споруд чи підприємств. Тому в першу чергу, коли ви чуєте тривогу, треба максимально себе убезпечити.
Так, так.
По-друге, просимо знову ж таки допомагати нам. Ворог в повітрі не десь там далеко, а зовсім поруч.
От вчора, наприклад, була атака на Білу Церкву. Скажіть, як ви на це реагуєте? Яка у вас реакція, коли є прильоти по нашому місту?
Звичайно, це біль для нас, це наші мешканці, це наші рідні, близькі. І я хотів би сказати, що, думаю, в будь-якому випадку таке місто, як Біла Церква, з таким великим бюджетом може збільшити кількість мобільних вогневих груп, збільшити кількість оборони. І дуже прикро, що так відбувається. І ну, ми впевнені, що до нас дослухаються провладні люди і буде менше таких атак на Білу Церкву.
А чому е, не варто боятися долучатися до Д Ф Т Г?
За час комунікації з людьми, які мені безпосередньо телефонували, хотіли до нас долучитись, багато людей не розуміли статус Д Ф Т Г та думали, що їх відразу заберуть на фронт. Я пояснював всім, що наша мета – об'єднати, по-перше, людей, які мають відсрочку, бронювання чи вади здоров'я, через які не можуть піти в З С У, але бажають бути корисними громаді. Ми відкриті до діалогу і, судячи з кількості переглядів та поширень в соціальних мережах, в мережах людям цікава інформація про нашу роботу, і незабаром ми створимо офіційну сторінку нашого Д Ф Т Г для початку в мережі Facebook, щоб полегшити спілкування з людьми та відкрито показувати всю інформацію про нашу роботу. В багатьох Д Ф Т Г по Україні це вже працює.
Угу. І давайте поговоримо з вами про заробітну плату. Ви добровольче формування, ви працюєте, по суті, ризикуєте там своїм життям е, за безкоштовно. Чому так? Тому що аби не було вас, аби не було цих мобільних груп, шахеди б на Білу Церкву летіли б кожного дня, я думаю, сотнями.
І не було б кому захищати. І я вважаю, що е, вам мають виплачувати кошти, але до цього якось влада не залучена. Що ви про це думаєте?
З початку повномасштабного вторгнення по Д Ф Т Г таких думок не виникало, і люди добровільно йшли захищати рідну землю, а зараз наше небо, і державою не було передбачено ніяких виплат. Але нещодавно всі, мабуть, знайомі читали і знайомились з тим, що Кабінет міністрів хоче винести постанову про оплату праці добровільців. Мова йшла про сто тисяч на місяць, якщо людина задіяна цілодобово. Але все це залишилось поки на папері і в думках посадовців, тому що механізму доходження цих грошей до добровольців немає. Чому? Тому що Д Ф Т Г не має ні рахунку, ні кода Є Д Р П У, і все це покладається на органи місцевого самоврядування, на міську раду, на районну раду. Ну, допоки нам навіть немає премії за збиття ворожих цілей і мови немає про якусь оплату. Звичайно, людям було приємно, якби їх оцінили і була якась премія. Але поки ми всі на громадських засадах, і я називаю це громадською діяльністю у час війни.